Привіт, Леся.
Рідною домівкою Леся Українка вважала Колодяжне на Волині, із яким пов'язані спогади дитинства і юності. Разом із сільськими дітками бігала зустрічати череду, купатися в озері, потай від батьків тікала до лісу, сподіваючись зустріти мавку, всотувала місцеві легенди і забобони. Заступалася за селян перед батьком, коли сусідська худоба завдавала шкоди посівам. Сюди, до Колодяжного, поетеса із радістю поверталася із далеких подорожей та занурювалася у домашні клопоти. Разом із рідними збирала в саду ягоди і фрукти, варила варення, шукала нові рецепти заготовок. Пригадуючи усю вишукану шляхетність і благородну вишуканість роду Косачів-Драгоманових, спілкування із простими людьми здається чимось зайвим і невластивим для доньки високопоставленого імперського чиновника. Втім, іншої думки директор Інституту Лесі Українки при Волинському національному університеті Сергій Романов.
Це виховання особистості, а не панича чи панночки, як це було на той час. І це цілісний підхід до формування особистості. Я вам більше скажу, не тільки Леся носила там і її сестри їсти робітникам. Коли у Колодяжному спалахнула епідемія тифу, Леся Українка ходила і особисто робила ін'єкції хворим селянам. І це не було жодною проблемою для косачів, тому що це були їхні люди. Там не було ось цього, що так довго культивувала радянська система. Пани зарозумілі і, і зажерливі, і селяни безправні і гнані. Ні, там були ось такі рівноправні речі, рівноцінні речі. Діти виховувалися у розумінні того, що мусять давати собі раду у будь-яких обставинах і моментах. І це виховання фізичне, воно поєднувалося дивовижним чином з вихованням естетичним. Знаний факт, що всі косачівни, дівчата, всі вміли шити, вишивати, давати собі раду в якихось таких суто побутових речах. Ось та ж Леся Українка, скажімо, в п'ять років вона вже батькові вишила сорочку. Пізніше вона могла собі пошити блузку, зважаючи на стан її здоров'я, вона постійно худала. Їй треба було вшивати одяг, даруйте вже за такі побутові подробиці, але ось, будь ласка, вона робила це сама. Це не було жодних проблем у цьому. Бо, скажімо, господарство. Косачі мали два маєтки родинні, один у Колодяжному, один на Полтавщині, в Зеленому Гаю, ну і винаймали квартиру в Києві. І родина жила ось фактично на такі три будівлі, тому що діти навчалися у Колодяжному, батьки або діти доглядали садиби. І ось Леся Українка нерідко залишалася у Колодяжному, що називається, на господарстві. І вона, до прикладу, варила варення і конфітюри, збирала сир, сметану, відправляючи все це на Київ. Жодних проблем. Це теж, ну, що називається, ознака, якщо хочете, навіть культури. Це була життєва філософія. І, очевидно, вона правильна, тому що ця модель, якщо хочете, західна. Не подумайте, що я зараз у цьому модному тренді хочу говорити європейському, євроінтеграційному, так, але це була західна система співжиття вищих верств суспільства із нижчими верствами суспільства. Усе те здорове, що було в народній стихії, в народному середовищі, як ми бачимо, не тільки естетичні якісь речі, фольклор, музика народний, мелос, хоча цьому величезна увага приділялася, але якісь речі побутові, справді, вони були суголосні.
Хто зна, можливо, саме завдяки спілкуванню із звичайними селянами Леся Українка могла так точно передавати деталі із їх життя і побуту у своїх творах.